PolisOK твоє авто, а ми розкажемо наступне. Так як ми займаємося ще лайфовим страхуванням, це пенсійне накопичувальне страхування, разом з тим, що ми накопичуємо собі на пенсію, у нас ще є і покриття певних медичних витрат, які ми собі обираємо в цей пакет. Так от, у мене є особистий досвід, з якого маємо наступне. Якось майже рік назад з дружиною катались велосипедами, і в місцевості, де живих людей, мабуть, не буває. І, відповідно, була така ситуація, що дружина впала з велосипеда, зламала собі плече, струс мозку, а в процесі у мене розтягнення зв'язок. Так от, страховка покрила навіть більше, чим ми витратили на лікування. Ось так, це круто, коли ти маєш надійного партнера, який дасть фінанси на такі випадки.